Привіт, Тетяна.
Привіт!
Радий тебе бачити тут.
Взаємно. Нарешті побачила ту людину, яка мене стимулювала і підтримувала мій весь процес.
Дуже приємно. Ну, от хочу тобі задати пару запитань, щоб наші глядачі теж багато кому цікаво, знаєш, як взагалі проходить це знайомство з червоним капелюшком, які там певні відчуття, може, ти нам щось трошки розкажеш, як це було в тебе, і, відповідно, ми послухаємо тебе.
Угу.
Як в тебе це знайомство пройшло з червоним капелюшком?
Знайомство пройшло, в принципі, неочікувано для мене, тому що була підтримка з іншої сторони, бо то, що відчула себе на дні, дійсно на дні, такому, що не хотіла вже там бути. І захотілося чогось нового. Але щоб почати нове, не то, що страх був, а от не вистачало такої підтримочки трошки. От. І коли вирішила зайнятися червоним капелюшком, і не тільки там така совокупність була, і кордицепс, тройнічок той.
Ага, ти брала собі тройнічок. О, молодець.
Та, і ось воно, напевно, все так в комплексі пішло, не просто сам капелюшок, напевно. І активність з'явилась, сни цікаві з'явились. І дали якусь таку впевненість в собі, і енергію тої, якої не вистачало мені.
О, а можеш розказати на рахунок, у нас є дуже багато людей, яким взагалі не сняться сни, да?
Угу.
Як в тебе було до цього моменту, і як в тебе почалися сни, коли ти почала там цікавитися капелюшком, да?
Сни стали такі, показувати мої, напевно, такі страхи якісь, якусь невпевненість. І в розумінні того, що мені сниться, я зрозуміла, де в мене стоять ті блоки. Завдяки їм я зрозуміла, де мені, от, в якому напрямку. Я так розкрилась в тому.
Тобі ж ти у снах просто навіть бачила, на що тобі треба звернути увагу.
Так, саме так. Де от що мені заважає рухатись, чому, в принципі, в мене така депресія була. Я розумію, що війна, але воно якось так аж задуже. Тобто,
Були певні блокування, да, стояли, їх треба було розкритися.
та, 100%, бо не хотілося вже знаходитись в тому напрямку, де я була. Треба було кардинально змінювати.
А розкажи, будь ласка, цікаво, от, наприклад, якщо можеш, там, які тобі там, ну, більш детальніше сни снилися, да? Сутності, можливо, якісь тобі снилися, щось таке було в тебе?
Снилися сутності, снилися сутності в тому плані, От страх до машини, щоб водити, вони мені снилися в машині. Тобто страх до чогось такого, я підвалів, такого закритого приміщення не люблю. Снилися підвали, іменно такі темні, через які я проходила і виходила звідти. І от щось нове в мене в житті з'являлося, відкривались всякі можливості.
Було в тебе такий момент, що тобі снилися різні двері?
В тих підвалах, так.
Ти відкривала ті двері?
Відкривала і
Що там було за дверима?
мрак.
Мрак?
Мрак, але в який треба пройти.
А ти пробувала зайти в той мрак? Чи ти просто дивилася і закривала?
Я дивилася і закривала. Я шукаю ті двері, де я відкрию, і там щось буде таке взагалі вау.
Я тобі скажу, що інколи буває таке, що сам по собі знаю. Відкриваєш двері, і там буває взагалі незрозуміла ситуація. Інколи треба її пройти. Для того ті двері і стоять, знаєш. От в мене таке було в житті.
Угу.
Я відкривав різні двері, у мене був цілий під'їзд з дверима там. Я піднімався навіть на четвертий, п'ятий поверх, і там відкривав двері на четвертому, п'ятому поверху.
Угу.
І були зразу ж до мене, відкриваєш двері, якби заходиш туди, і до тебе зразу ж назустріч іде велика сутність. Тобто ж ти можеш злякатися, можеш дати назад, а можеш типу, залишитися і йти далі.
Угу.
Були в мене такі моменти. От.
Угу.
Щось тобі такого плану снилося?
От в такому плані ще ні, щоб от іменно мене щось відпугнуло, ні, я навпаки отак от, напевно, я вирішила всередині йти на пролом. Тобто, щоб не вернутись в то відчуття, яке в мене було.
Ну, класно, да. Так що от, глядачі наші, знаєте, що є такі моменти, особливо з тими снами, бо є такі люди, які взагалі бояться до дверей підійти їх відкрити. Я спілкувався з такими людьми. Тобі ж у вас є шанси відкрити для себе нові можливості. Можливо, є певні забори, можливо, є певні там трудності, але у снах їх буде видно. Ну хорошо, а як в загальному? Тобі ж ти почала висипатися, да?
Та, в мене чоловік придбав такий годинничок ще до прийому, просто дивитись за моїм станом здоров'я. І коли ми побачили на протязі місяця, що я взагалі в постійному стресі, я не висипаюся, сплю буквально по пару годин, і то вони такі якби не глибокі, а такі поверхностні. Він каже, ні, <laughs> щось тут не так. І я спробувала капелюшок червоний. Так. З часом просто проконтролювала момент, потім показую, о, подивись, я вже довше сплю, сам сон стає набагато глибший.
Ага.
Так, що нехай я там сплю 7 годин, але з них я міцно сплю 4. Направду, 4, що це щось для мене нонсенс.
Відповідно, ти стаєш більш живішою, в тебе більше енергії, ти собі вже плануєш не так, сидиш і думаєш там туди б, туди б, а фізично, ну, ти ніяка, наприклад. Та? Після цього прийому ти відчуваєш, що воно того вартує. Ти собі не просто там думаєш, а ти просто береш, що робиш. Де що робиш?
Тобі ж є вже таке відчуття бадьорості, да, такої, скажімо так, драйва такого.
Та.
Ну, а як тобі вдень хочеться спати?
Хочеться жити. Вдень? Ні, зовсім. Взагалі.
Нормально, да? Ну, ми тобі підібрали таку класну систему, тому що от глядачі теж знають, що є така проблема в людей, які, наприклад, починають користуватися знайомством з капелюшком, і вони починають в день спати багато.
Нормально.
Ну, це означає, що неправильно підібрана система. Є в тому проблема. Значить, в тебе все добре. Хорошо. А як ти...
Та, я навіть раніше пила 5 разів на день каву, цукор. Я взагалі обожнювала туди дати 2-3 ложки цукру, мощну каву, бо вона дуже гірка робилась з того. І все, я відійшла від того. Мені не потрібна ні кава, нічого, <laughs> ні цукор.
О, це молодець. Це, до речі, класна тема, да, я раджу навіть забувати за цукор, за це солодке, тому що, да, це є така проблема людська.
Та, там від цукру взагалі були такі отьоки під очима. Може, то разом з кавою, звичайно, такі аж синці були під очима. Зараз супер.
Ну, а як, скажи, будь ласка, ти вже відчуваєш, тому що ти, я наскільки знаю, ти береш систему собі тройнічок, там і їжачок входить до складу, це наш брат мудрості. Ти відчуваєш певну структуру своїх думок в голові?
Та. Бо коли раніше я чимось займалась, мене якщо от відволікти, я відволікалась, все, я могла забути, що я щось ще мала зробити. А тут таке нагадування, що навіть якщо мене дитина на щось своє відволікла, я нею позаймалась, і в мене от я коли від неї відходжу, воно мені саме в голові нагадування. Ти ще мала позвонити туди-туди, наприклад. І я беру телефон в руки і дзвоню. Тобто це не є як, от я ходила з тою мислю, що мені треба позвонити там з дитиною, мені треба Ні, взагалі, я тобто повністю в дитину, і я вертаюсь в ту справу, що я мала зробити, але мене в той момент, наприклад, дитина відволікла. Так?
Класний момент, це називається люди так от відкладають справи на потім, да. Оце ти чітко пояснила. Да, я теж за цим замічав дуже багато, і йде така концентрація, і якраз ти собі можеш не відкладати, а встигнути зробити всі свої справи за оцей день, який...
Так. Якесь таке саме нагадування чомусь в голові. Я не знаю, чи то їжачок дає, чи що.
Ну, ти маєш на себе дивитися вже якби трошки зверху і бачити себе зі сторони. Тобто ж тебе має бути починати вже це розвиватися. Вже спостерігала за такі моменти?
От такі ще ні. От щоб так.
Ну, ще це тебе попереду ще чекає. Тобі ж це, ну, в тебе тільки початок, там другий, третій тиждень, да?
Та, трошки більше, ніж 2 тижні, але сам отакий момент в мене з'явився, як на диво, на другий день. Тобто я була в шоці, що настільки швидко щось відбудеться.
О, до речі, да, цікавий момент. Тобі ж тебе взяло, скажімо так, на другий день.
Так, так.
Да? От. Дуже багато людей.
Тобто я проспала нормально, я встала і все, я хочу щось робити. А до того в мене взагалі нічого не було. Тобто, чесно, конкретно депресія. Не до чого.
О, класно.
Бажання не було.
От вам відповідь на питання. От є люди, і особливо дівчата, я вже це говорив не один раз на трансляціях, які беруть на другий, третій день. От ми познайомилися з Тетянкою, якраз Тетянку взяло і на другий день.
Та на другий день.
От собі маєте такий приклад цікавий.
Угу.
Хорошо, ще скажи нам тоді, як ти взагалі, твоя активність, ти кажеш, трошки піднялася, да? В загальному.
В загальному дуже суттєво. Якщо тут так само по годиннику дивитись, за рахунок, що я пила каву, чому я її пила взагалі? Тому що в мене, коли був тиск 120 на 80, я себе відчувала таким ленивцем. Випивала каву, воно мені піднімало 130 на 70, чомусь нижче падав, я себе так нормально. Тут вже по годиннику 120 на 80, а я взагалі нормально. Тобто, не вживаючи каву нічого, взагалі чудесно і прекрасно. Ну, тобто, воно якось, не можна сказати, там щось одне відкоригувало. Ні, повністю все. Повністю. Бажання до цукру, до кави, до життя, пам'ятати щось. Ну, багато, направду багато.
Ну окей, тому що система тройнічок, да, це все ж таки є три системи, які ми контролюємо і нам дають можливість об'єднатися як одне ціле. Ти себе вже відчуваєш трохи краще, ніж раніше, да?
Напевно, бо я ж кажу,
Саме відчуття само себе.
та, я б сказала би так, якщо брати, то комплекс однозначно.
Окей. Ну, бачиш, приємно з тобою поспілкуватися, Тетянка.
Мені так само.
Дякую, що ти нам розказала трошки інформації, будемо в курсі. Тоді на зв'язку з тобою.
На зв'язку.
Окей.